Доброго дня всім! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене розпаковка. Я одержала посилку, хоч я і знаходжусь зараз не в себе вдома, але я все одно заказала посилку на цю адресу. І зараз я буду разом з вами розпаковувати, хочу подивитися, чи ціленьке все прийшло, і покажу також і вам, що ж я придбала. Ось така посилочка. Зараз я її розпакую. Ось, нарешті, зняла оцю всю плівку. Так довго розпаковувала, аж втомилася. Багато плівки було. Здавалося б, можна було так відправити ось в коробочці. Але продавець іще дуже багато упакував плівкою, щоб нічого не розбилося. Ось. Упаковано все на совість. О, оце вже все. Ось три предмета. Зараз іще їх розпакуємо. Бачите, вже вимальовуються. Мої покупочки вже вимальовуються. Ось. Ось такі гарненькі. І, як ми бачимо, це чашечки. Так, оце перша чашечка. Так, продовжуємо розпаковочку.
І ми бачимо, що мені прийшло. А прийшли мені три такі чашечки. Ось така чашечка. Разом з вами подивлюся, чи нема дефектів. Передивлюся. Начебто немає, але я потім іще раз передивлюся. Це у нас Довбиш, ось клеймо. Старенькі чашечки, скоріш за всього, це початок 60-х років. Ситцевий малюночок. Позолота є. Обідочок ось такий золотистий. Навіть немає потертостей. Дуже в гарному стані ці чашечки, вони мені сподобалися. Дві чашки я собі в колекцію точно оставлю. А одну, можливо, буду продавати. Так що, можливо, комусь потрібно для колекції така чашечка, то пишіть. Одну я продам, дві залишу собі в колекцію. На жаль, немає блюдець. Блюдець немає. Ось така була моя сьогоднішня покупочка. В інтернеті я це купила на OLX. Дуже швидко посилка прийшла. Так що такі чудові чашечки поповнять мою колекцію вінтажного посуду. Кому сподобалось, поставте вподобайку. Хто ще не підписаний, підпишіться на мій канал, напишіть свій коментар, підтримайте мій канал, будь ласка. І до нових зустрічей. Пока-пока.